Сьогодні у нас локшина лайно з країни гній. Я їла погані локшини по смаку, але отако, щоб прям з якогось смітника мені принесли локшину, ну це трошки перебор. <laughs> У нас є Ролтон, є Доширак. Взагалі до 22-го року Ролтон була і в Україні. Бік Бон – це дочірня компанія від Ролтон. Зараз та компанія, яка виробляла разом з оцим Ролтон, вона зараз є нашою Ріва. Вони розділились. От, і це тепер дві різні компанії, і ніякого відношення один до одного не мають. Тому, да, ми сьогодні будемо її куштувати. Навіщо, ми не знаємо. А ще ми знайшли український Ролтон, який ще колись вироблявся. От, і ми зможемо порівняти от його з нашим українським Ролтоном. З курочкою. Бульйон приправа. Ну, от їм все прям настільки треба пояснювати, щоб бульйон домашній. Тут, ну, для дебілів бульйон приправа, а тут бульйон домашній. Щоб не сплутали вдруг. Я просто не розумію, вона норм. Пахне Росією. Грибна приправа ледь пахне грибами. А чому в них всі приправи сірі? Сірі, бо там перець і сіль, все. Говядина, соус гуляш. Я не знаю, для мене це так дивно, мене, типу, це якось для мене так тупо. Оригінальний вкус. Бля. Супер дивно якось це все. Знову сіре, його тут так мало, а нащо такий величезний пакет, а всередині майже нічого немає, дуже мало. Вони там в чорно-білому кіно живуть, ну, все сіре. Так, соус ми потім додамо. Це просто пакування СССР, я не знаю, що це. А тут ще стільки реклами. Призовий фонд на хвилиночку. Там ще можна щось виграти в них. Наприклад, жменю сірої землі. Премію якусь получили, там прям статуетку. Ну, мощніша локшина, мощніша. Аналогов нет, ну. Да. Не пошкодували кольорового пакування. А тут, мабуть, знову сіра приправа. А тут вони нам обіцяють насищений вкус. Морква і зелена цибуля. Насищений. Не сіра приправа. У білорусів трошки красочні це все. Що воняє тобі тут трошки, да? Український Ролтон з гострою курочкою. Ролтон з говядиною. Говядина. Ролтон з грибами. Бік Бон з говядиною. Доширак. Будемо запарювати. І, на жаль, це пробувати. Та-да-да-дан. Добре, ми почнемо з української локшини. Вона, до речі, єдина, яка прям хорошо так набухла. Не знаю, добре це чи не дуже. Але в неї хоча б запах нормальний. Бо ці це просто <laughs> жесть якась. Ну, оцей Ролтон український прям Прям такий, як і тоді був. Прям реально згадала його смак тільки що. Трошечки гостренький, трошечки, оце, типу. Типова гострота для таких локшин. До речі, структура тут гарна була. Була і є, і у Ріви теж гарна структура. Ну, по структурі і по смаку вона, типу, ну, звичайно, ця з бюджетних локшин. Структура гарна. По смаку, да, типу, нічого прям неймовірного. Звичайна куряча локшинка, трошечки є гострота якась, така мінімальна. Локшинка по структурі клас. Просто не дуже хочу переходити до інших локшин. Жахливо, вона пахне як тушонка. Вона дивна. Фу, вона прям оцим от жиром з тушонки пахне. Ну, типу, не те, щоб я прям сильно тут намагаюся якось приколупуватись до якихось моментів, але ну просто я не відчувала жодного разу, щоб якась локшина так пахла. А оця реально пахне цим жиром з тушонки, і воно так воно якось. До речі, я по структурі бачу, що вона зовсім інша, ніж у нас. Я наче, ну, типу, зараз буду пробувати бульйончик, з якого будуть потім холодець робити. З говядини. Ну, він соляний і трошечки є, типу, після смак говядини, але він прям жахливий. Мені не подобається такий запах просто. Тут локшина відрізняється. Причому, що достатньо так сильно, наче така, типу, тверда, але при цьому ти її коли розжовуєш, вона прямо це сире тісто, яке я ненавиджу в локшинах. Вона така якась, ну, типу, вона дуже відрізняється від локшини Ролтон, яка робила Україна. Ну, прям я ненавиджу таку локшину, яка в роті, наче квашня, наче ти їси сире тісто. Але спочатку ти коли їси, ну, типу, перший раз ти її кусаєш, розжовуєш там, іначе вона здається такою твердою, непоганою, але потім оцей присмак сирого тіста я ненавиджу. Де. Де. Не купуйте, це гівно. Грибна. Ну, грибна пахне грибною. Як всі звичайні грибні локшини пахне. Бульйон. <laughs> Я не поняла. Ні, я не хочу другий раз це пробувати. Я наче облизала сиру рибу річну. А може, ну, я думаю, немає різниці взагалі. Я наче лизнула сиру рибу, і вона така, такий неприємний смак, а потім, типу, повертається оцей післясмак грибочка. Ну, типу, оцей типовий локшини. Але спочатку прям реально якийсь смак, наче я рибу облизала. Сиру. Фу, фу, я більше не хочу пробувати. Причому, що в запахі немає такого неприємного елементу. Немає такого неприємного запаху. Вже є. Фу, блядь, реально рибою пахне якоюсь.
Але дивно, але от то, ну, смак жахливий. В цій локшині в маленькій. Типу, і це, і це Ролтон. Але це якийсь великий Ролтон, а це маленький. І локшина тут по структурі краще. Вона схожа на нашу українську. І вони навіть на вигляд, типу, видно, що вони якісь різні. Ця така біла, вона якраз оцей присмак тіста є. А тут вона плюс-мінус непогана. Хвалить не буду. Big Bon! Ну, смак це прям, да. Поки що є запах лише цибулі. Ой, цибулі, чеснику. Лише запах чеснику відчуваю, але ж це лише бульйон, нам же ж треба ще соус. Спецефекти. Нам треба соус. <laughs> Кетчуп просто. Це просто кетчуп якийсь. Ну, типу, там написано, що це смак говядини плюс гуляш. Мені здається, що цього соусу тут дуже мало для такої кількості локшини. Дуже мало. Я, ну, куди це? Типу, кількість соусу для локшини. Норм. І по запаху це просто <laughs> кетчуп якийсь. Реально пахне кетчупом. Я взагалі не відчуваю нічого прям якогось м'ясного. Можливо, треба було трошки злити воду, але перестаньте. Їсти помої так з усією красою. Не знаю, просто кетчуп якийсь. Просто якийсь соляний, трошки м'ясний бульйон. Ну, типу, він не жахливий порівняно з грибами і з оцією. Мабуть, це поки що саме, типу, у них найкраще. Він не жахливий, він просто реально м'ясний якийсь бульйончик. Вау, ефекта нема. Та штука реально пахла просто кетчупом. Наче і непогана локшина по собі, текстура її. Ну, такою, якщо окремо розжувати одну, то вона наче не проти розвалиться, прям такою квашньою стать. Плюс-мінус. Локшина норм, але я чомусь відчуваю смак гречки. Не знаю чому, але ну, так є. Що ж, уродець дитини. Майже нічим не пахне, але є, ну, у мене тут овочі зверху валялися, я відчула запах засушеної зеленої цибульки. Десь не наїбав. Я вже бачу, що по структурі ця локшина. <laughs> Бульйончик мутненький такий. Запах в неї дивний, наче просто курячого бульйону. Наче цей запах взагалі майже не виражений, його наче майже нема. Але смак виражений. Дуже насичений смак бульйона, звичайної курячої приправки. Але дуже соляний, мабуть. Трошки перебор по солі. Не люблю таке. Так, структурка.
Це ця квашня. По смаку звичайна куряча локшина. Бульйон достатньо виражений, але фу, по текстурі. Ну, це квашня. Сижу, жеру сире тісто. Нашу не знаю. Я не хочу, дякую. Дуже рада, що аналогов нет і що це більше ніколи не добереться до нас в країну. Український ролтон, те, що зараз Ріва, є набагато кращим, навіть по структурі, по смаку. Ну, типу, це якась жесть. Я не знаю, ну, я розумію, що вони це їдять, ну, типу, їм норм, це прекрасно, хай їдять своє гівно. І дуже рада, що це ніколи не буде у нас в країні. Більше мене таким не корміть. Буду оберігати нашу українську локшину. Продовжуємо підтримувати наших військових. І щоб це гівно ніколи не добралось до нашої країни. І те гівно, яке зараз на нашій країні, хай іде звідси. Так, ніколи не купуйте, якщо у вас є можливість це спробувати. На жаль, в мене вона була, і я цьому не рада. От ось такі у нас справи. Всім пока. Я пішла викидати це в сміття. Дякую.